Накипіло вдень.
Кирило Лукаш, так звати мене, і це «Накипіло вдень». Ми робимо це щоразу в пообідній час, запрошуючи людей, які є в Харкові, до нашої затишної студії. І сподіваємося, як я завжди кажу, що вони стануть добрими друзями і резидентами Радіо «Накипіло». І це безумовно відбудеться, з моєї точки зору, з нашою сьогоднішньою співрозмовницею. А нею є очільниця видавництва «АССА». Є таке видавництво дуже цікаве в Харкові. Пані Світлана Фельдман з нами сьогодні в цій студії. Вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення, рада всіх чути.
Дуже і чути, і бачити, тому що у нас цей етер записується.
Бачите, так.
Я закликаю всіх вас підписуватися на наш канал в Ютубі. Ще ми не навчилися говорити правильно, як це модні блогери роблять, ставте дзвіночки, там, і знаю, що точно підписуйтесь. І тоді весь наш контент, він достатньо цікавий, на мою точку зору, і не тільки на, я так думаю, буде приходити до вас вчасно, ви зможете бути з нами на Радіо «Накипіло». Отже, видавництво «АССА». Я би просив перед тим, по-перше, мені дуже класно, коли видавці приходять з книжками, і я можу їх тримати в руках, і у нас є предметна розмова. Тут, дай Бог, щоб ми встигли про кожну книжку, ну, може, серії, може, якось так поговоримо, але перед тим все одно розкажіть трошки нашим слухачам, слухачкам про видавництво як таке.
Насправді, цього року видавництво виповняється 15 років. <laughs> Так, це перший цікавий факт про нас.
О,
По-друге, видавництво засновано 4 жінками.
клас.
Зараз нас троє залишилось, одна з нас, з наших партнерок пішла в інший бізнес, але жінки – засновниці видавництва.
Жінки.
<laughs> Так.
Да.
І насправді ще один цікавий факт. Ми відновили відвантаження книжок з нашого складу в Харкові 26 квітня 2022 року.
Тобто ви не дуже довго були в шоці, скажімо так.
Там ми були в шоці
Хоча, може, ми всі досі в шоці, але просто...
так само, як всі, але з'ясувалося, що люди замовляють книжки на сайті, і ми завдяки Новій пошті почали відвантаження наприкінці квітня 2022 року.
Угу. Слухайте, а от скажіть мені, будь ласка, є така приказка у вас у видавців, я деяких знаю, з деякими спілкуюся, і кажуть, що у нас в Україні є тільки або велике видавництво, або маленьке видавництво, що у нас ніби немає середніх. Ви до кого себе відносите?
Ми середнє видавництво, насправді,
Таке є, таке є. Угу.
На жаль, зі статистикою будь-якою в Україні не дуже добре, і з <laughs> видавничою так само.
Ну так, це правда. Цифри не знаємо.
Да, цифр ми не знаємо, але так, з якихось там, не знаю, участі в грантах, коли там оцінюється обсяг
Накладів.
накладів або ще чогось, ми входимо десь в двадцятку, мабуть. Ну, може там 22-ге, якесь там 23-е місце, якщо чесно.
Угу. Угу.
Але це довоєнні показники. Зараз доволі важко оцінити, бо
А важко в який бік? В плюс чи в мінус? Тому що насправді мені здається, ну, по-перше, я не знаю, як в Україні, але про це теж говорять. Але у мене так точно книжковий бум, бо я за час повномасштабної війни дуже багато книжок купив. Я не всі їх встиг прочитати, я не всі їх, але купив, ну, правда, для мене це стало як... Бо я ще є аудіаліст, я можу аудіокнижки слухати, мені нормально, тобто мені норм. Я можу читати в телефоні, мені теж це норм. Але для мене це стало ще якоюсь такою заземленням і таким укоріненням ця книжка. І тому я дійсно багато книжок придбав. Правда, дещо мені дарували, але багато придбав.
насправді це так, і книжки, ну, я не можу сказати, що бум, прям бум-бум.
Угу.
Ну, по-перше, все ж падіння дуже сильне було в 22-му році, але ну, на початок 23-го ми майже відновили обсяги довоєнні.
Клас. Ні, ну це в цих обставинах це шалений показник.
Да, я сказала факт, що ми почали відвантаження, але в травні 22-го року ми здали в друк книжку.
Угу.
Правда, ми друкували в Тернополі тоді одну книжку, але наступну книжку ми вже друкували в Харкові, бо харківські друкарі відновили роботу.
Угу. В ці всі удари страшні по Харкову. Ворог знає, що Харків столиця друкарства, це нікуди від цього не дітися. І ми знаємо гучні випадки, коли вдарили по найбільшому в Європі комбінату «Фактор Друк», який друкує книжки. Але ж ми знаємо з вами і інші удари по друкарням в Харкові. Наскільки це вплинуло зараз на видавничу справу в Харкові?
Ну, по-перше, вплинуло все, тому що війна і здорожчала логістика неймовірно, і папір друкарні купують в Європі, і ціни європейські, ну, ми розуміємо, скільки це, яка це собівартість книжки, ну, основна частина – це папір. По-друге, друкарні, ну, так як і всі, потерпають від нестачі світла, від відключень, і вони купують генератори. І ми всі розуміємо, що скільки коштує електрика, яку робить генератор.
Угу.
І це теж собівартість книжки. І Ну і крім того, ми дійсно втратили, ну, я не знаю, там за різним оцінкам від 40 загальної до 25 саме книжкової поліграфії після удару по фактор друку.
Угу.
Але
Але воно як Фенікс. От мені здається, що воно як Фенікс. Воно весь час якось так, от ніби складно все і так далі. Але я просто бачу ці зустрічі на різноманітних книжкових форумах і фестивалях, і бачу просто неймовірну якусь кількість всього, і бачу кількість людей, які туди приходять. І от ви буквально за кілька годин будете вже мандрувати до книжкового форуму в Києві.
да, Букфест, Київ Букфест.
Київ Букфест відбуватиметься.
І це нова виставка, ну, вона тільки другий рік відбувається, тобто перша відбулася в 23-му році, і це теж дуже цікавий показник.
Да, так.
Просто от видавці вирішили, що вони повинні створити свою виставку, бо традиційні організатори виставок, там «Книжковий арсенал» і Львівський форум видавців якось дуже обережно, ну, вони просто, ну, я їх розумію, бо організатори несуть відповідальність за те, що відбувається з відвідувачами, але ну, це було рішення видавців. Ну, насправді, один з видавців «Наш формат», вони були ініціаторами, але інші видавці підтримали цю ідею, і вже вдруге відбувається Київ Букфест, і це дуже така цікава ініціатива і цікава подія.
Я пам'ятаю, ми слідкували в минулому році за цією подією, і це цікаво було ще з тої точки зору, що це закрило певним чином цей попит видавців на спілкування з читачами.
Так, це дуже важливо, насправді, кожна така зустріч жива, ну, і просто, ну, я люблю просто стояти, ну, умовно кажучи, на місці продажів і дивитися, які люди підходять, купляють, що вони говорять. Це таке окреме задоволення.
А любите, коли в ваших книжках помилки знаходять?
Знаєте, я в минулому там далекому програміст, <laughs> і в нас була така шутка, кожна остання помилка насправді передостання.
Угу.
З книжками таке саме. <laughs> Кожна остання помилка насправді є передостання. Скільки ти не читаєш, скільки коректур не робиш, все одно ти потім відкриваєш книжку і бачиш помилку.
Ну, наш знайомець просто Олександр Савчук завжди каже, що коли мені в цій фоліанті «Філософія театру» Леся Курбаса, коли кажуть, а от на 718-й сторінці, він шалено радіє, хоча ніби ж мав би сказати, от ой-ой-ой, що значить людина долистала до 718-ї сторінки.
Ні, я теж цьому дуже радію, іноді навіть дають поради про там, не знаю, структурні якісь помилки, ну не помилки, а як би краще було б зробити.
Ну, це цікаво. Насправді, у нас є дуже успішна серія «Коти-вояки», і в цій серії є, да, величезна спільнота читацька, дитяча.
Угу. Знаменита дуже, да. Угу.
І от там от окремий квест спілкування, бо є групи в соцмережах, які ми не модеруємо, тобто діти самі їх створили для спілкування з приводу там героїв, там фанфіків, ну, багато всякого, малюнків, там ціла спільнота.
Слухайте, це, по-перше, це вже радісна новина для нас всіх, що діти читають.
Да, насправді і читають, і спілкуються, і знаходять однодумців, і діляться своїми там якимись ідеями або враженнями від книжки. Ой, я розкажу, там десь декілька тижнів тому, ну, і ще інший мій напрямок роботи благодійність. Ми возили в рамках проєкту «Книжкова вежа», насправді Марка Терен, який вигадала наша харківська поетка.
Так, так. Ось її книжка, ми зараз про неї трошки поговоримо, про серію цих книжок, так.
Да, вона придумала такий проєкт, і там ми знайшли фінансування у наших ротарійців, партнерів з Норвегії, з Німеччини, ну, коротше, фінансування. І ми возили в села на деокуповані території, там, де нема, ну, маленькі села, де нема там іноді навіть світла, і нема інтернету, і школи, ну, школа, церква, клуб і сільсовет, це обов'язково вони розбиті, це правило таке. І
Це характеризує просто, що ворог знає, що робить.
да, там інших нема виключень, розумієте? Я проїхала багато тих сіл, виключень немає, це обов'язково.
Угу. Угу.
Школа розбита обов'язково. Але діти ж є там, і вони навчаються, і ми робили такі комплекти книжок, ну, у нас були, ну, село, там 14 дітей, наприклад, живе, та?
Угу.
І такого віку. І ми робили комплекти книжок на цей вік кожній дитині. Привозили просто для всіх. Да?
Круто, дуже класно.
І ми спілкувалися з ними. Ну, це ідея була навіть не в тому, щоб просто перевезти, подарувати книжки, а щоб почитати разом, поспілкуватися, якось там. І от ми приїжджаємо в одне селище, 240 кілометрів від Харкова, і виходить дівчинка в такій класній футболці, там з малюнком кота в такому капелюсі чотирнадцятому. Я кажу: боже, який в тебе гарний малюнок. Вона каже, це я сама зробила. Я кажу, ти неймовірна просто. Вона каже, це мене надихнула серія «Коти-вояки».
Клас.
А я кажу, а я видавчиня цієї серії. Вона просто прийшла, вона не знала, хто приїде, вона не знала нічого про мене, не знала про наше видавництво.
Супер.
І вона розказала, що її ця серія надихнула просто почати малювати, і от вона малює отаких котів, і у мами плаття було з малюнком того кота, в неї футболка. І це було, для мене це був, ну, один з найщасливіших днів, розумієте?
Я вас розумію, це, ви розумієте, це просто, знаєте, є оця історія, коли хтось зустрічається зі своїм куміром, а тут історія якби навпаки, коли видавець зустрічається з тим результатом, а це як в театрі, подія – це не те, що там в сюжеті, або те, що актори складають, подія – це те, що зрозумів глядач.
Поїхати.
І от у вас відбулася така сама подія. Ви зрозуміли, подія в тому, що ви зрозуміли, наскільки ви потрібні. У нас часу мало, ми переходимо до книжок, бо мені страшенно хочеться про них поговорити.
Угу. Давайте.
Я єдине, що зазначу, що взагалі видавництво АССА, ну, скажімо так, спеціалізується, якщо можна вжити такий термін, здебільшого на дитячих книжках для дитячої підліткової аудиторії. Тобто і для мене також, тому що я страшенно люблю Young Adult і підліткову літературу. Я щось там мені так, може, не вийшов ще з цього віку, але я страшенно люблю таку літературу і цей напрям взагалі. Давайте почнемо з «Сім мішків гречаної вовни». Це низка книжок. Це вже дві вийшло, а будуть ще. Подивіться, які вони гарні. Мені, це я тим, хто буде дивитися нас на ютубчику. А для тих, хто нас слухає в етері на наших подкастах, я скажу, що вірте мені, вони дуже гарні, <laughs> ці книжки. Розкажіть про цю серію. У нас тут дві. По-перше, дві книжки, які називаються «Про діда Панька і чарівну силу», а також про Горпину вдачу і чарзілля. О, чарзілля.
Угу.
І це Марко Терен у нас в авторках.
Це харківська письменниця і поетка Марко Терен. Вона написала, ну, як на мене, неймовірні тексти. Тобто, коли вона надіслала мені цей перший мішок і сказала, що вона пише 7 мішків гречаної вовни, і вони будуть отакі. І я сказала: Марко, ми не будемо чекати, поки ти допишеш всі 7, давай почнемо видавати кожен окремо. Оформлення таке придумала наша Надія Величко. І
А Надію Величко ви теж прекрасно, наші слухачі і слухачки, знаєте, ті, хто з нами постійно, вона неодноразово була гостею етерів, ми по різних проєктах з нею спілкувалися. В тому числі я вам давно хотів сказати, просто не встиг спочатку сказати, що ми з вами докладно одну з робіт видавництва АССА розбирали. Це «Жираф Монс», прекрасний альбом, просто артбук неймовірної якості і сили.
який теж Надія Величка дизайнерила, а «Жираф Монс» – це вистава театру ляльок, це Олег Михайлівський текст. Дуже-дуже-дуже-дуже в усіх компонентах харківська історія, яка якимось чином пробиває будь-яке серце в усьому, вже скоро буде світі, тому що будуть і міжнародні фестивалі, а вже показували на міжнародних фестивалях цю виставу, і книжка просто неймовірна. В мене дві. Одну я відправлю своїй доньці в Італію, а одна в мене ж буде жити постійно, бо мені страшенно подобається.
Да, і насправді, якщо повернутися до Жирафа Монса, от трошки нижче лежить книжка «Дивна весна», і там 4 казки, крім Жирафа Монса, ще 3 казки, які написав Олег Михайлов під час тієї дивної весни, коли з неба почали падати камні. І кожна з цих книжок, кожна з цих казок, вона по-своєму дуже неймовірно добра. Ну, коротше, якщо мене спитати, як говорити з дітьми про війну, то я скажу отак.
Клас. Це хороша відповідь.
Отак говорити з дітьми про війну. Тобто це казки, але вони про підтримку, про добро, про страхи, про... Але, ну, от я вважаю, що Олегу вдалося написати, ну, найкращі тексти про те, як можна дітям розповідати про війну. І це буде норм, і діти будуть це сприймати. Ми видали, ну, крім Жирафа Монса, який просто артбук, ми видали таку книжку, яку можна читати. І ще хочу сказати, що вона, ну, сподіваюся, цього року буде видана литовською мовою в Литві, завдяки нашим партнерам видавництву «Флінтас». Але, ну, і сподіваюся, що українські діти теж це будуть читати. Знаєте, коли мене на закордонних виставках питають, ну, чому ви, українці, можете нас навчити, я кажу, ми можемо вас навчити розмовляти з дітьми про війну.
І це дуже велика відповідь насправді.
На жаль.
Вона дуже про багато що. І Олег Михайлов, «Дивна весна». Тут є у нас раз, два, три, чотири. Чотири історії, чотири тексти.
4 казки. Угу.
Найважливіша річ – «Помаранчевий кіт», «Хто живе в метро» і «Жираф Монс». Якщо вони, я не читав ці тексти, якщо всі вони, як «Жираф Монс», сльози будуть текти у вас, але це будуть дуже правильні сльози. А діти зрозуміють, що відбувається насправді. Бо після «Жирафа Монса» багато я чув, як люди розуміють, як діти розуміють в такій формі, що таке війна.
Є у нас комікс, давайте швиденько, у нас мало часу.
Да. Ну, насправді, знаєте, є поняття комерційна дитяча література, це саме комерційна дитяча література, але неймовірно прикольна, бо це шведський комікс, і вони теж продані, ми купили права під час війни вже, і він перекладений на багато мов світу.
Це теж для мене все. Я дуже люблю.
І до цього коміксу є спеціальна книжка безкоштовна, яка розповсюджується, яка дає можливість вчителям і батькам <laughs> навчитися спілкуватися з дітьми навколо коміксу. <laughs> Ну, тобто це така, крім...
Довідник для супергероїв він називається, Еліаса та Агнес Волунд.
Да. Насправді ідея в тому, що дівчинка, яку буліли в школі за те, що вона любить читати, стала супергеройкою <laughs> і знайшла таких самих однодумців супергероїв завдяки і вони разом рятують світ.
Клас! Ой, клас, це супер.
Ну, все, далі все як. <laughs>
Далі все, як має бути в супергероїки і для дорослих, і для дітей. Це цікава тема, тому що я, наприклад, в дитинстві любив читати, але мене навіть в Салтівській школі і в моєму Салтівському, а це були 90-ті дворі, кінець 80-х, там початок 90-х, не булили, а навпаки, розкажи, казала.
Розкажи, да, я теж розповідала <laughs> все, що прочитала.
У нас 2 хвилини залишається, але все ж таки міфи та фейки з історії України дуже цікаво, ми її перелистали до студії. Що ви про неї розкажете? Павло Єремєєв був у нас теж гостем студії
Да, це викладач харківський від Бога, викладач історії, просто якого можна...
Харківського університету Каразіна.
Харківського університету імені Каразіна, да, його можна слухати годинами і не зупинятися. Я дуже заздрю студентам, які в нього вчаться. І ми зробили книжку «Міфи і фейки», тобто розвінчання фейків, яких дуже багато в історії України. А ще цю книжку проілюстрували студенти Харківської академії дизайну, яка тут поруч знаходиться.
Угу.
І це теж була дуже така, ну, і це зроблено під час війни. І це теж була доволі така цікава робота, бо студенти обрали, який міф вони хочуть ілюструвати. Вони самі обирали сюжети, і це був теж такий процес. І, ну, вона така доволі еклектична, бо в різному стилі були намальовані малюнки різні, там 15 студентів малювали. Але, ну, це...
Я зараз просто дуже швидко покажу, ось, наприклад, як це структурно зроблено цікаво. Ось є гетьман Іван Мазепа, зрадник, що хотів віддати Україну полякам. Ось є такий міт.
А на наступній сторінці відповідь історика Павла Єремєєва, який каже, що говорить сучасна наука з цього приводу.
Посилання на документи.
І посилання на документи, тобто це доказова, як є доказова медицина, це доказова історія.
Доказова історія, так.
Цікаво. Не знаю, чи хтось вже казав таке словосполучення, якщо що, права за мною. <laughs> Але доказова історія – це насправді для дітей, знову ж таки, для підлітків, які стикаються з цими мітами. Ось тут будуть ваші відповіді. І дивіться, буквально хвилинку, скажіть про книжки. Ми вже читати не будемо їх в етері, шматки, але просто про те, що у вас є і доросла література, куди ви пішли.
Ну, насправді це, якби, знаєте, я повинна це зробити, називається. Тобто ми під час війни стали видавати поезію поетів, які фронтовиків. І це дві книжки «Три медалі в шухляді» і «Бікфордова кров» Валери Пузика зі Львова, ой, з Одеси і Олександра Лисака з Харкова, ну, з Харківщини, які написали вірші, ну, обидва почали воювати ще в 2014 році. Вони пішли добровольцями тоді, на початку цієї десятирічної війни. Але от ми зібрали ці поезії, от книжка Лисака насправді проілюстрована картинами Валери Пузика, який малює їх на ящиках від снарядів.
Вони ще й пов'язані. Бачите, ну, це окремо величезна розмова, насправді. Я думаю, що ми просто не останній раз з вами зустрічаємося в цій студії, будемо так слідкувати за вашим видавництвом, за тим, що ви робите. І я впевнений, що така дрібничка, як інформаційний привід для того, щоб зустрітися в цій студії, нами буде знайдено обов'язково. Я нагадаю вам, друзі, що ми говорили про видавничу справу і про книжки видавництва АССА, харківського видавництва, з його очільницею, яку звуть Світлана Фельдман. І ми бажаємо вам успіху на Київбукфесті, гарного вам, доброї роботи, як Лесь Степанович Курба сказав, і корисної поїздки, щоб вона була дійсно для вас корисною в усіх сенсах.
Дякую.
Дякую всім, хто був з нами. Слава Україні! Обов'язково тихого дня, коли б ви не дивились це відео. Ну а всім, хто слухає нас в прямому етері, також тихого, тихого, хорошого, спокійного дня. Па-па.
Дякую.